Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на сайті допомога.ua.info або на електронній пошті шукаю@ukрнет. Ми виходимо на каналі НТН і на Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, тож пишіть нам. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Олексій Рибалко не всидів за кордоном, де працював уже доволі давно. Його тягнуло додому, а там тоді було дуже гаряче. Лінія фронту проходила повз сусіднє село, тож навесні минулого року хлопець повернувся на рідну Харківщину і став волонтерити. А далі все загадково. Через 3 місяці Олексій зник за нез'ясованих обставин.
В Малу Рогань, село на Харківщині, що за 40 кілометрів від російського кордону, ворожі солдати вдерлися на другий день війни, але хазяйнували там недовго. Вже за місяць наша армія викинула їх звідти, а на початку квітня лінія фронту відкотилася ще далі, до Вільхівки і Шестакового.
Ну, мій син до війни працював у Польщі. От. Як почалась війна, він приїхав сюди. Ну, це десь 5 квітня він сюди вернувся. От, і зразу почав займатися волонтерством.
Олексій допомагав місцевим мешканцям, доставляв гуманітарну допомогу. З Харкова до лінії зіткнення возив харчі та ліки.
Ну, Шестакова була, ну, там передова знаходилася. От, і він туди возив це все. Ну, це тут від Малої Рогані, де ми живемо, ну, кілометрів, мабуть, 15-20.
В той день, 6 липня минулого року, Олексій з батьком зранку бачилися в Харкові. Син саме закупив продукти для солдатів. Потім машину Олексія бачили на окружній трасі, але вже вдень його телефон перестав відповідати, а сам хлопець безслідно зник.
Він поїхав з документами. Ну, документи потім знайшов якийсь рибак, каже, що в ставку знайшов.
Документи Олексія знайшли через 2 дні. За словами рибалки, вони пливли по воді в ставку в селі Вільхівка, що на півдорозі між Малою Роганню і Шестаковим. Та от дивна обставина. За більш як 40 годин у воді вони майже не розбухли.
Там паспорт був, загранпаспорт, воєнний білет. Були мокрі, ну не дуже. Як будто їх хтось кинув у воду і зразу витяг.
В день зникнення телефон Олексія лишався в мережі, але на вхідні дзвінки він не відповідав.
Робили той самий білінг телефона його.
Він був там на передовій.
І ще, після зникнення Олексія свідки бачили його авто – червоний ВАЗ шостої моделі в районі села Шестакова.
Бачили волонтери, які їздили туди. Була пошкоджена, без лобового стекла. І з правої сторони, там, де бензобак, вмятина була.
Всередині машина нібито не пошкоджена, а за кермом авто була інша людина. А от самого Олексія жодного сліду. Рідні не знають, що й думати, припускають лише, що хлопець міг натрапити на ворожу ДРГ, адже вдягнутий волонтер був у захисний військовий одяг.
Ну як він, в бронежилеті був вдягнутий, в штанах воєнних був вдягнутий, каска в нього була.
Рідні благають свідків, які того дня, 6 липня 2022 року, бачили Олексія Рибалка, якнайшвидше повідомити їм про це. На хлопця дуже чекають вдома.
Друзі, Олексій Рибалко – справжній патріот України. Він довів це не словами, а ділом. Давайте допоможемо рідним його розшукати, бо що б там не сталося 6 липня минулого року на Харківщині, в районі Вільхівки і Шестакового, свідки неодмінно десь є. Відгукніться, будь ласка. Ми гарантуємо конфіденційність наданої інформації будь-якої. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. А тепер пошук по фотографії. Це Віталій Валерійович Діденко, 1978 року народження. Його розшукує донька Яна. Вона каже, що з батьком немає зв'язку вже більше місяця. Віталій Діденко жив у Бахмуті, в районі Забахмутки на вулиці Горького, 39. Лишати домівку не хотів, просто перейшов жити до сусідів на першому поверсі. І коли 24 лютого в їхній будинок влучив снаряд, Віталій не постраждав, але в його квартирі не стало частини стіни. Про це він розповів своїй дружині, коли наступного дня спілкувався з нею через відеозв'язок. Треба сказати, що Віталій Діденко взагалі-то не чує, тож користувався відео як єдиною можливістю поспілкуватися. Згодом Яна з'ясувала, що її тато ховався в дитячому садку в мікрорайоні Комарівка. Потім був приліт і по тій місцевості. Але родина, тим не менше, сподівається, що Віталій Валерійович вижив і, можливо, зміг евакуюватися. У Віталія Діденка є особливі прикмети. Нагадую, він не чує, а ще на правій руці у нього відсутні 4 пальці. Окрім того, він дуже любив свого кота і всюди брав його з собою. Будь ласка, якщо ви можете допомогти нам у пошуку, наша електронна пошта шукаю@укрнет.
Вже більше року рідні розшукують Сергія Анатолійовича Звіркова, 1962 року народження. Він проживав під Маріуполем у селі Малоянисоль. Зник Сергій наприкінці березня. Зараз з нами на відеозв'язку його невістка Анастасія Звіркова. Доброго вечора, Настя. Розкажіть докладніше, коли і як саме зник ваш свекор.
У моего мужа есть родная сестра. Она проживала в Мариуполе с мужем, у нее есть дочка и внучка. Она не выехала из Мариуполя, а уже тогда как раз не было связи, родители переживали, и наш папа решил поехать ее забрать оттуда.
А Сергій поїхав сам чи з кимось із чоловіків? І до речі, як він добирався до Маріуполя? Наскільки я знаю, від Малої Янисолі до Маріуполя десь 45 кілометрів, так?
19 числа он и его напарник, они работали в ДТЭКе электриками. 19 числа они поехали в Мариуполь. Их не пропустили, и они вернулись назад. Они переспали ночь, и рано утром 20 числа они все-таки решаются поехать снова. Они ехали через поселок Виноградное, были на двух машинах. У нашего папы красная Калина машина. Они оставили их на блокпосту. Значит, на блокпосту у них позабирали телефоны сразу.
Колеги мені казали, що чоловіки розділилися, пішли шукати кожен своїх близьких.
Тот мужчина пошел забирать свою семью, а наш папа пошел за дочкой. А он подошел к ее дому, ее дом уже горел, вот, а рядом больница находится, в которой она работала, и он решил пойти туда, потому что там тоже есть убежище.
Ви, слухайте, ви так докладно розповідаєте. Вам що, вдалося з кимось поспілкуватися, хто бачив вашого свекра тоді?
Когда мы узнали, что он пропал, я начала выставлять все его фотографии, всю информацию во всех телеграм-каналах, во всех соцсетях. И был один канал в телеграме, там была 4-я горбольница, и один молодой человек отозвался и сказал, что он его видел.
Ваш свекр у певний час мав зустрітися з товаришем на одній із площ міста. Вони тоді побачились чи ні?
Он сидел, его ждал. До 6 часов наш папа так и не пришел на эту площадь. И он пришел на блокпост, и машина папы нашего стояла также на обочине. На блокпосту им сказали ночевать до утра, потому что уже начался комендантский час. И до утра наш папа так и не пришел.
Настя, у вашого свекра є якісь особливі прикмети?
Он был с документами, он был с сумкой с документами, он был одет в форму ДТЭК свою рабочую, возможно, был в очках.
Усы у него также есть. Могла быть и борода небольшая. И также у него из особых примет есть на животе сбоку татуировка «Тигр». Надежда все равно не покидает нас. Мы хватаемся за любую малейшую информацию. Пожалуйста, если кто-то видел, напишите, пожалуйста, я буду очень благодарна. Спасибо большое.
Ми дуже сподіваємося на відгуки телеглядачів. Будь ласка, якщо вам щось відомо про Сергія Анатолійовича Звіркова, повідомте нам якнайшвидше. Всі наші контакти зараз на екрані. Придивіться уважно до ще одного фото. На ньому 51-річний Валерій Віталійович Бальме, мешканець міста Коростень, це Житомирська область. Чоловік загадково зник 23 лютого вже цього року. Ввечері того дня його дружина Антоніна та син Сергій пішли в магазин, а чоловік лишився вдома. Сім'я мешкає за адресою вулиця Ковпака, 4. Рідні повернулися додому менш як за годину, близько 22-ї. Двері були відчинені, Валерія ніде не було. Що з ним сталося, невідомо. Він просто безслідно зник. Його документи і телефон лишилися вдома. Валерій худорлявої статури, високого зросту, понад 1,80 м. Був одягнений у синю куртку зі світловідбивачами на руках, чорну шапку, темні гумові капці, сіру сорочку, сірі спортивні штани. Валерій та Антоніна прожили разом 26 років. Мають двох дорослих синів Сергія і Максима. Дружина, діти і сестра Валерія не втрачають надію і дуже сподіваються на нашу з вами допомогу. Наша пошта шукає@Укрнет. І ще одне фото. Дивіться, сестра розшукує 80-річну Марію Петрівну Прошину та двох її синів – Олега і Валерія. Вони мешкали в Маріуполі, в районі приватного сектора на вулиці Різдвяній, це колишня Лазо. Це лівобережжя Маріуполя. А востаннє сестри розмовляли 25 лютого минулого року. Війна вже почалася, але в той час ще було більш-менш спокійно. Вони навіть не думали про небезпеку. Але відтоді телефон сестри не відповідає. Рідні сподіваються, що, може, хтось із сусідів виїхав з Маріуполя і щось знає про долю Марії Петрівни Прошиної. Сестра дуже хвилюється і чекає від неї звісток. Коли син, чоловік чи батько на війні, то рідним достатньо навіть короткого повідомлення «Я живий». А вже комусь із наших героїв вдається хоч ненадовго приїхати додому. Таку щасливу мить не порівняти ні з чим у житті. Недавно на Волині один військовий зробив сюрприз своїй доньці. Він просто взяв і приїхав без попередження. Це було дуже зворушливо. Дивіться.
Чоловік у військовій формі з квітами та іграшковим зайчиком прокрадається до спортивної зали. За мить до входу спиняється.
Де вона є?
Хвилююся. Це Дмитро Джус, військовий медик. Вдома не був цілих 7 місяців. Тут у залі його донька, 12-річна Богдана. З хвилини на хвилину мають початися змагання з дзюдо, але спершу кажуть сюрприз. У центр кличуть Богдану, а потім і спеціального гостя.
Я тоді дуже хвилювалася, я не знала, що будуть робити. Я тата не бачила, як він прокрадався сюди. І потім тато виходить, в мене шок був, я не розуміла, що мені робити, а потім вже побігла, обняла. Я не знаю, чи він справжній, чи він не справжній, чи що то робиться, чи може я сплю. Плакали всі, хлопали нам. Ну так було круто.
Про приїзд Дмитра знала лише дружина. Коли він зайшов додому, Богдана була вже в дорозі до Луцька.
Діти не бачили його з квітня, оце по жовтень. І він наполегливо мене просив нічого не казати, щоб це був дійсно сюрприз.
Зустріч із татом додала Богдані сил на змаганнях. Ось її поєдинок. Батьки знімають і підтримують юну спортсменку. Того дня Богдана завоювала чергову золоту медаль і присвятила її батьку.
<laughs> Ви знаєте, це, напевно, був перший раз, коли захвату чи радощі від того, що перше місце, такого не було. Того, що був тато.
Дмитро пробув вдома 5 днів і знову повернувся на війну. Тепер, як і раніше, родина тримає зв'язок телефоном. Навіть маленький смайлик для них – велика втіха.
Зараз найбільше починаєш цінувати, напевно, ті всі моменти втрачені якісь, да, тих самих, можливо, не вистачало чи обіймів, чи поцілунків, чи, можливо, якихось слів не сказаних. Зараз використовуєш кожен момент, кожну зустріч, да, щоб сказати про головне.
Родина Богдани мріє, аби всі повернулися і зустрілися. Сама ж дівчинка хоче стати чемпіонкою і щоб це побачив тато.
Ми дуже щасливі за родину Богдани Джус, за те, що їй вдалося побачитися з татом, і ми вдячні їм за те, що вони так неймовірно надихають одне одного на перемогу. Ну і справді, адже зараз усі наші думки, усі наші вчинки і дії і на фронті, і в тилу спрямовані на одне, на якнайшвидшу перемогу. Але поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.